Побратим, який найбільше здивував? Запам'ятався.
Ну, от був у нас, дивіться, в- зараз у нас і наркомани присутні, правильно, ну, які на державній програмі. Тобто він здивував так, він на перших стрільбах, на пристрільці, на пристрільці зброї, він красавчик вибив що з двадцяти, ну, з пристрілочного, всі десятки. Його на п'ятдесят метрів поставили, він вибив, ну, теж там нормальний результат, то есть сорок дев'ять. І, ну, поставили його на сто, теж нормально стріляв. Вот, вот это вот, ну, даже было, ну, шокирующе.
А наркоман ви маєте на увазі, що...
На метадоновой программе.
А, а зараз можна таких призивати? Призивають же?
А?
Зараз таких можна призивати, да, вже?
Ну, так призивають, конечно. Сейчас призивають всіх.
Це, мабуть, з місць позбавлення волі, так?
Та не обов'язково. Зачем? Зараз же ж е, існує державна метадонова програма, це як замісна терапія. Тобто наркомани, які е, типа, ну, брали наркотики на чорному ринку, зараз просто їм заміщають медикаментозні, тобто дають таблетки.
А, а, а як він буде в армії? Йому, йому теж буде це?
Ну, це ну, питання не до мене, це питання, ну, до того, хто ці закони, ну, що зараз трактує, пише.
Цікаво, як.
Тобто у нас двоє, два таких було. Ну, от один навіть, ну, в моїй частині зараз знаходиться. Тобто йому привозять командування, йому привозить от, <laughs> таблетки, ну, щоб йому не було погано. Я не знаю, як це буде, ну, происходить, е, ну, там, де їх в апріорі нельзя буде достати ці таблетки. Я не знаю, <laughs> ну, теряюсь в догадках.